Один сапер колись сказав мені, що ти завжди будеш відчувати страх, але з часом звикаєш до нього, вчишся контролювати. А в моєму випадку ти вчишся довіряти собаці. Я працюю сапером-кінологом вже майже рік. А до того ми з друзями волонтерили, збирали гроші, купували автівки для військових. В якийсь момент мені стало цього замало. Тоді з'явилася кінологія і саперна справа. Змінилося все. Я переїхала з Києва в Миколаїв і зустріла багато різних людей. Хтось, як і я, переїхав з іншого міста, хтось вирвався з окупації і пішов працювати сапером.
Змайка. Е.
Змай боснієць. Він жив і виховувався в Боснії. До сих пір розуміє деякі команди боснійською, але по ньому вже видно, що за півтора року він підтягнув і українську.
До людей вони ок, ну, типу, якщо їм там не причиняти болі якоїсь, якщо їх гладити, годувати, вони прям, ну, от зараз як він, він з будь-яким може так робити. Головне не чіпати лапки, тому що лапки це таке, ну, типу, якщо ліва людина чіпає його лапки, то це може бути також не дуже добре. Але в цілому, якщо його гладити, тіскати його, то він дуже милий з людьми. Дітей може не любити. Таке, ну.
Насправді має відбутися меч між людиною і собакою. Це в деякий момент схоже на стосунки між людьми. Насправді не знаю, що там зі знаками зодіаку, але темпераменти і характери твоєї собаки, вони визначають успіх вашої взаємодії.
Молодец, умничка.
Наш день починається з перевірки Змая. Чи готовий він сьогодні працювати?
Молодец. Хорошо.
Спочатку ми йдемо на прогулянку, а після цього проводимо ранковий тест.
Хорошо, все. Умничка. И молодец.
Згідно наших операційних процедур, собака має перевірити двадцять квадратних метрів території і знайти предмет, закладку не більше двох з половиною сантиметрів.
Супер. Эй, молодец.
Собака має певний паттерн поведінки. Коли він знаходить щось підозріле, він має сісти і ідентифікувати ціль, наприклад, махати хвостом.
Супер! Браво! Молодец! Ой, ты красавчик! Ай, ты красавчик! Да.
Після проходження ранкового тесту ми отримуємо завдання на день і їдемо працювати на поля. Основний запах, який шукає собака, це ті ен ті, а також гексоген, нітрогліцерин, морська суміш, А дев'ять один, А дев'ять два. Всі ці запахи Змай розрізняє, на відміну від металошукачів. Собаки чують запахи саме компонентів вибухівки, незалежно від матеріалу корпусу міни. Це може бути пластик, наприклад, який металошукач не знайде, але собака зможе. Коли я бачу, що Змай довше затримується над ціллю, краще принюхується, махає хвостом, я одразу забираю його до себе, маркую ділянку і кличу демайнера. Під час навчання нам одразу сказали: не звикайте до цих собак. В будь-який момент їх можуть від вас забрати. Собаки можуть захворіти, якраз через специфіку роботи. Такі собаки-сапери служать в середньому до восьми років, а Змаю вже шість. І в якийсь момент його справді доведеться відпустити, бо робота вже починає відображатися на його здоров'я. Тому настане час, коли я впевнена, що поїду за ним в Боснію і заберу додому. Спочатку було страшно, та й зараз цей страх нікуди не дівся, це абсолютно нормально. Але я багато чому навчилася і продовжую вчитися. А довіра, я довіряю Змаю і дійсно рада розділити цей досвід разом з ним.